Куди? А.
Та туди ж пішли до ту. Випускний, да, синуль?
Ага.
А ну, кажися. Ну, ось сам випускник. Як тобі сьогодні сонячний день гарний, да, синулька?
Ну да, надійся.
Тільки на Вайбер перезвоню, Вайбер.
<laughs> А так, да, чекаємо, зараз буде свято. Оратуйте.
Так я й не піднімав. На... Це я тобі кажу.
Действительно.
Дивлюся, там все. Я думав поставити тут, воно.
Ната Сашу не видно було.
Так я тобі кажу. Я ж думаю, так постав, дивлюся, воно підняло, поперло.
Ти казав полив?
Да, я.
Ось ось сюди зразу носа засувай.
І ось, дивись, лежить.
О, бери. Гостя збирає урожай. Зайшла у теплицю.
Ти плиню?
Зайшла в теплицю і собирає урожай гостя.
Ем. Ну, ти ж людям покажи, що ось диви, яка здорова.
Ти бачила, що там он уже огіроньо висить?
Я бачила вже, он побачила, і не один він там висе.
Та не там, он великий. Там. Ой, я случайно відео <laughs> знімаю. У нас сьогодні якийсь шторм на вулиці, вітер. Кирюша, дивись, ще не хоч не перекинь. І граєшся. Кириле. І що, важка?
А ні.
Поїхали наші гості. Да, синок? Все. Все. Пока. Якось сумно стало, да. З Кирюшкою розстроїлись ми. Да, синуль?
І всім привіт-привіт, дорогі друзі! Рада вітати кожного у нас на каналі. Щиро дякую всім-всім, хто уже на нас підписався. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Ваші слова дуже гріють нам душу. Дякую за поради, дякую за підтримку, за увагу. Тож, зустрічаємо цей понеділок, новий робочий тиждень разом. Понеділок зустрічає нас дуже вітряною погодою. Прям сильний-сильний вітер навіть збиває з ніг і мене. І тут я вирішила накосити траву курчатам, курочкам, бо дуже я вже <laughs> заморилася, задовбалася їм нарізати, тому вирішила накосити отак прямо косою різної травички, і вони все це потім з'їдять із задоволенням. І скажу вам декілька слів про наші вихідні. У суботу був випускний синулі. Попрощалися ми із початковою школою, тепер буде відпочивати, готуватися до п'ятого класу. Не знаю, чи буду я якесь відео робити і вам показувати, чи не буду, поки що не знаю. Гості приїжджали, побули. Скажімо, це були такі більш емоційні вихідні, відпочинок, але до, від домашніх справ, звісно ж, ми нікуди не поділися. Тому поспілкувалися, гостей провели і вперед до роботи.
Ну що? Ну, на. А це в мене ось така картина. Курчата майже ручні. Особлива ціпка, он біленька. Я оце, що б я не несла, навіть там на доски колись зелень нарізала. І вона прям на доску пригає, на мене пригає, на руки. Ага. Але це не вам комбікорм. Все. Ідіть їжте, там он є у вас свій комбікорм, а це для малих. І що, всі сюди позлітаєтеся? Чи що? Та ні. Все, досить біжіть, бо малим також потрібно їсти. Угу. Давай. Давай, киша. Киша. Водичку. Що, балушеньки? Друзі, всім привіт-привіт! Ну ось і промайнули наші вихідні. По продуктивності не дуже, а по емоціях вау! Я ж говорю, на вихідних нічого такого не робили. Практично саме відпочивали, але все ж таки дещо чоловік встиг зробити. Встиг зробити це ось бочечку поставив. Так. У нас тут вода є, наче є, да? Що ми зробимо? Відкриємо краник. О, відкриваємо краник і зараз повинна тут нам побігти водичка. Зробив капельний полив у теплицю. Нарешті. Нарешті. А то з поливалками бігати, ну зовсім, зовсім не воно.
І що ж тут у нас за вихідні в теплиці? Горох у нас є. Я й не очікувала, якось не думала, що буде горох у теплиці. Думала, що йому тут зажарко буде якось. Не воно, а він ще й он щось там начіплялося. Начіплялося. Ми невеликі любителі зеленого горошку, тому так посмакувати трішки. Можна було й більше посадити, ну, але... Так, і що тут капає чи не капає? Може, я ще ж... Може, я щось не відкрила? Поки що не розумію. Так. А я, я говорю, капає чи не капає. Та нічого тут не капає, бо в нас пуста бочка. Все викапало. Зараз поставлю. Отак. Оп. Так, зачіпляємо і набираємо спочатку водичку, а потім вже включимо полив. Так, тут, тут я все закріпила. Пішла, включу. Пішла водичку включу. Так, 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 так. Бігом, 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 бігом. Так. Оце наче вже друге діло. Підожди. О, пішла водичка. Зараз наберу повну. Ой, Боже, це треба закрити. Щоб тут було закрито, наберу повну, буду поливати. Ну, капельний полив — це просто супер. То з поливалкою носитися тут з поливалками зовсім незручно. І що я вам покажу, друзі? Вже з'являються огірочки. Так. Огірочки. А, оп, що? Закрити це значить по-іншому. Знову ж я ще не розібралася з цим поливом. Ага. Тому оце закрите. Все. Закрила. Воно було, значить, закрите. А то я відкрила і набираю. Не розібралася я з поливом. І що, з'являються огірочки вже. Отут ще треба насадити огірків, бо то мало мені. І висадить кабачки. Висадимо кабачки, кабачечки, огірочки.
І будемо вирощувати тут овочі. Що ще з такого новенького, це огород вам не показую дуже, бо тут жах, потрібно полоти. Що з новенького, це я висадила жоржини. Нарешті я тут висадила жоржини. Буде в мене жоржиновий рай. Буде в нас жоржиновий рай. І мріяли, що буде полуничний. Можливо, колись буде і полуничний рай. Уже почала з'являтися полуничка. То щось, бачите, то щось десь під'їло, то побило. Все не, не господи, ні туди, ні сюди. Скуштувала зелененьку. Нічого, смачна і зелененька. Поставлю на полив, бо все таке сухе, всьому потрібна волога. В теплиці це так точно. Ось наша картопелька рів'єра, жучки. Тут жучків має, майже немає. Тут жучків на ній не бачу. А все ж таки ось є, бачите? Починають з'являтися. Ну куди ж без жучків, да? А, он навіть уже з-під низу яйця повідкладали. Але не так масово, потрібно дивитися. Відірву я оцей листок, заберу я оцього колорада. Але все ж таки потрібно дивитися і не пропустити, вчасно обробити. Так, зараз викину сюди, сюди в бочку викидаю, буду зараз палити. Фу.
Так, отут у нас картопля поменша. Потребує якнайшвидшого втручання. Сапи. Сапи. О, а це, це ми тут посадили чорну таку, знаєте, картоплю. Дивіться, яке забарвлення в неї. Тут небагато видно, де вона. То тут жучка, звісно, вона менша, ця картопля, але жучка тут набагато більше. Не знаю, чому так багато дивлюся, і там, і там он лазе жук. Така ось у нас темна, чи темно-фіолетова. Така темненька картопелька. Це ми тут небагато її посадили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, да, дев'ять. Дев'ять штучок. Чоловік відмітив, де ми посадили, щоб не попутати, щоб не загубити цю картоплю, а ми й так її не загубимо, бо вона відрізняється. Відрізняється від звичайної, так, але це виривай, не виривай, потрібно, потрібно тут пополоти. Займуся я цим найближчим часом полінням. Картоплі в нас тут небагато, але на перший час вистачить, хоча б на перші місяці, а вже потім там на зиму потрібно десь буде закупляти. Бо, звісно ж, нам на родину не вистачить.